Вітаю, друзі! Ви на каналі ProEngine. Сьогодні зніматиму вже більш предметний ролик про моє авто. Зніматиму в боксі, так як погода в нас не дуже, та й хотілося б більш предметно вже оговорити про технічну частину. Хотів би поділитися з вами своїми ідеями і доопрацюваннями по двигуну, а саме по системі вентиляції картера. Зроблені доопрацювання – це більше мій експеримент і теорія по доопрацюванню вентиляції картера, так як виникли деякі питання по роботі двигуна, і в процесі пошуку вирішення цих проблем були зроблені деякі дії, які я вам надалі покажу. Значить, в чому була суть проблеми? Плавали оберти. Плавали саме на гарячому двигуні приблизно від семисот п'ятдесяти до дев'ятисот обертів на хвилину. Проявлялися, ще раз кажу, тільки на гарячому двигуні, на холодному двигун робив рівно, ні залипань, ні плавання не було. Полазивши по інтернету в пошуках причини і знайшовши канал Дядь Саша в частності, до речі, привіт йому, було встановлено, що проблемою плавання двигунів є ось цей клапан. Клапан вентиляції картера. В ньому є мембрана всередині цієї колби. Мембрана з часом відривається, пропускає гази. Гази йдуть в обхід розходоміра, і у нас починають плавати оберти на гарячу. Відповідно, що було зроблено мною? Був замінений повністю клапан в зборі, встановлений від Мерседеса, десь номерок я тут прикріплю, можливо, справа. І замінені два ущільнюючих кільця, які стоять під самим цим пластиковим кожухом. Тут одне менше і тут більше. Номерки я також постараюсь прикріпити. До речі, коротенька вставочка. Ось ця мембрана. Ну, наразі ця ціла, це з іншого автомобіля, але там стоїть аналогічно. І ось в такому стані були мої кільця. Тобто пластик сипеться буквально в руках. Замінивши цей клапан, проблема з плаваючими обертами повністю зникла. Однак з'явилась інша проблема. Ну, точніше, вона не з'явилась, вона і була, але я звернув на неї увагу. Що під час роботи цього клапана, ось тут на турбіні, під впуском, збиралося масло і в досить великій кількості. Штатно ця система працює трішки не так, як зараз у мене на відео. Я вам зараз покажу, що тут стоїть штатно. Штатно в цій системі ми маємо ось такий патрубок тут, який стоїть звідси від сапуна до впуска з підігрівачем картерних газів. І через цей патрубок постійно на стику ось тут текло масло і летіло в турбіну. Ну, як самі розумієте, це не дуже і корисно для двигуна, і не дуже естетично. Мені подобалось так, як мотор був в маслі. Отут.
Тому в цілях експерименту було вирішено вилучити цей патрубок і встановити масловідстійник. Масловідстійник я робив сам. Зроблений він зараз я покажу ближче як. Стандартна схема, можете знайти в інтернеті. Робиться із проточного фільтра і металевих губок. Принцип його роботи в тому, що гази разом з маслом впереміжку поступають в нього, конденсуються на металевих губках і вже газ чистий, без масла, поступає надалі в пуск. На даній системі, на даній конфігурації я проїздив уже близько тижня. Зараз самому цікаво буде зняти цей фільтр, подивитися, чи є результат від його роботи. Сняв фільтр. Як ви можете бачити, впуск у нас в маслі, тобто від турбіни масло йде. Фільтр за тиждень роботи назбирав от стільки масла. Я вважаю це непоганим результатом, враховуючи те, що це повністю саморобна конструкція. Більш детально сам фільтр. Як ви бачите, нічого складного. Колба від проточного фільтра, металева губка. Єдине, що всередину треба вставити пластиковий пруток, пластикову трубу, щоб повітря, яке поступає звідси, опускалося вниз і тоді вже піднімалося вверх через губку, конденсуючись. В цілому за тиждень роботи система з доопрацюванням показала себе непогано. Масла на впуску я не виявляю, турбінка повністю сухенька ось там в тому місці. Тобто проблема пішла. Масло, як ви самі бачите, уловлюється фільтром. Тому, в принципі, зараз ніяких питань немає. Єдине, що за тиждень були деякі внесені доопрацювання в систему, а саме я видалив звідси мембрану повністю з клапана, пружинку і мембрану. Так як принцип роботи цього клапана наступний. При холостому ході у нас мембрана не прижимається пружиною, гази вільно поступають в систему. Як тільки ви даєте високі оберти, там більше двох з половиною, більше трьох тисяч, гази перекриваються повністю пружиною, і це запобігає поступанню масла у впуск. Я повністю видалив цю систему, так як стоїть фільтр, і в принципі я не бачу питань, щоб це все повністю було відкрито і поступало напряму в фільтр. Плюс, якщо ви даєте сильно копоті на моторі, з-під цих кілець починає давити масло. Картерні гази, перекриті мембраною, починають видавлювати ось ці кільця. Тому, в принципі, я не бачу проблеми видалити, тим більше, що цей фільтр повністю справляється з питанням масла. Що ще б хотів сказати по даному доопрацюванню? У мене є деякі ідеї, однак не знаю, чи правильно це так зробити, чи ні. Взагалі, в задумці повністю цю систему замкнути на атмосферу. Я знаю, що в старих автомобілях так було, сапун виводили просто в атмосферу. Але тут у мене є певні побоювання, так як система ежекційна, тобто працює на розрідженні від турбіни. І, можливо, будуть питання, що буде рости тиск всередині.
картеру. І, можливо, просто вихід в атмосферу не буде справлятися з виведенням надмірних газів. От в цьому питанні я ще поки що думаю, не знаю, як правильно поступити. Ну, однак в даному виконанні ця система повністю робоча. Це зараз зібраний такий експрес-варіант, як ви бачите на шлангах і пластикових фітингах. Можливо, надалі я зроблю це вже більш так цивілізовано, так як зараз це більше пробна версія. Ну, а наразі ось що маємо. Ось таке доопрацювання. Надалі я вам також буду показувати свої деякі доопрацювання. Ну, а поки все. Дякую, що дивилися. Дякую, що залишаєтесь з каналом. На все добре. До зустрічі.